Про українську освіту та, зокрема, про те, як нардепи хочуть відсунути історію України в шкільних екзаменах, чи то пак мультитесті, на другий план відсунути. Текст Володимира В'ятровича. Освітній комітет Верховної Ради відкинув усі поправки до законопроєкту вісімдесят два двадцять вісім один, спрямовані на те, щоб історія України, як і минулого року, була обов'язковою складовою національного мультитесту для випускників шкіл. Відхилено навіть дуже помірковану поправку, яку я подав спільно з двадцятьма депутатами з п'яти фракцій та груп. Ця поправка не вказує Міністерству освіти, як проводити тест, скільки має бути обов'язкових предметів, скільки предметів за вибором, якою має бути вага оцінок за тест із того чи іншого предмету тощо. Але вона передбачає, що тести з української мови та історії України мають належати до обов'язкових, як і минулого року. На жаль, з усіх членів комітету лише представник Європейської солідарності Ростислав Павленко підтримав цю пропозицію. Решта учасників засідання, в тому числі ті, хто бив себе в груди, як вони хочуть захистити тест із історії, не підтримали ні нашу поправку на цю тему, ні свої власні. Всі присутні члени комітету, окрім Павленка, підтримали урядовий законопроєкт у редакції, яка дозволяє міністерству самостійно визначати правила вступу, без жодних рамок і обмежень. Щиро кажучи, був дуже здивований як політичною гнучкістю деяких колег, так і дописами, буцімто комітет ухвалив рішення про якісь предмети ЗНО цього року чи предмети Де Пе А двадцять четвертого року, бо нічого подібного комітет не голосував. Законопроект вісімдесят два двадцять вісім один, проголосований комітетом до другого читання, просто дає Шкарлету і його міністерству дозвіл робити зі вступом в двадцять третьому році що завгодно. Звичайно, ми ще поборемося за нашу правку на пленарному засіданні, але якщо деякі колеги і далі будуть виступати за одне, а голосувати за інше потім, то досягти позитивного результату буде складно. Від каналу «Самий сік». Чи важливо українцям знати свою історію? Дайте мені відповідь сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, на дев'ятому році війни, на другому вже майже році повномасштабної війни, котру наш сусід розв'язав, в тому числі намагаючись підмінити нашу історію, культуру і взагалі видалити з планети Земля все українське. Чи треба українцям знати про цього сусіда, що він робив раніше для знищення українців до дві тисячі чотирнадцятого року і що він робить після чотирнадцятого року? Це все вчить історія. Треба це знати, чи какая разниця? Публічний розголос завжди лякав дурнуваті спроби зелених щось утнути. Тому не мовчімо про їх спробу прибрати історію України на другий план у ЗНО. Історія має значення. Для нас то точно.